На сторінках Євангельського слова читаємо чимало про Христа. Але у мене повість дещо нова, так жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце можна віднайти. Тому попрошу слухати відкрито усе, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною. Чуєте? Регочуть, рипить нещадно катівський батіг. З'єднались регіт стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочуть зуби, Боже, як болить. І запах крові різав йому очі і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки і теліпались м'ясова шматки, а до Голгофи йти ще так далеко. І так пекуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння впилось в п'яти, точилась кров з його побитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати, він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регочить. Зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований, один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили колись півмертву мати? Ви чули істеричний її плач? Бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив Отця: пробач. Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя. І краще б їй пробили руки, ноги. Хай би вона, та не її дитя. Але не їй, йому шипи тернові пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що Він був сином неба, а йому батько навіть не поміг.
А він страждав за мене і за тебе. А він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, Його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Амінь. Слава Богу.